Христос посеред нас, дорогі наші телеглядачі, брати та сестри, настав четвертий тиждень Великого посту. У ці седмичні дні ми з вами помічаємо, як майже припиняється на богослужінні спів, який виражає радісний стан духу, а більше віддається перевага читанню, зміст якого відповідає дням Великого посту.
Сьогодні Свята Православна Церква відзначає віддання свята Благовіщення Пресвятої Богородиці, а також прославляє собор Архангела Гавриїла. Цей небесний архангел був обраний Господом для того, щоб стати благовісником Діві Марії, а з нею і всім людям принести велику радість про втілення Сина Божого. Тому на наступний день після Благовіщення, прославивши Пречисту Діву, ми дякуємо Господу і почитаємо його посланника Архангела Гавриїла, що послужив таїнству нашого спасіння. Святий архистратиг Гавриїл, служитель Божої всемогутності, сповіщав старозавітному людству про майбутнє втілення Сина Божого, надихав пророка Мойсея при написанні книги «Буття», явився праведній Анні із звісткою про народження від неї Діви Марії, а також невідступно перебував у Єрусалимському храмі із маленькою Марією і взагалі охороняв увесь час її земного життя. Він з'явився священникові Захарії, передбачивши народження предвісника Господнього Іоанна Хрестителя. Господь послав його і до святого Йосифа Обручника. Він з'явився йому у вісні, щоб відкрити йому таємницю втілення Сина Божого від Пресвятої Діви Марії. Власне, і жінки-мироносиці почули від архістратига радісну звістку про Воскресіння Христове. А отже, згадуючи у цей день явління святого архістратига Гавриїла і його ревне виконання божественної волі, Православна Церква закликає своїх чад з вірою і старанністю вдаватися в молитвах до великого ангела.
У такий чудовий квітневий день православний календар вітає з Днем Ангела іменинників, яких ми називаємо Параскева, Гавриїл та Лариса. Многая вам літ! А ми з вами прислухаємося до повчань Василія Великого. Бережіться вимірювати піст простим утримуванням від їжі. Ті, хто утримується від їжі, а ведуть себе погано, уподібнюються нечистому, який хоча нічого не їсть, однако не перестає грішити.